Сьогодні у нас в огляді буде один з кращих підводних дронів M2 Chasing Pro Max. Сьогодні в огляді буде підводний дрон Chasing M2 Pro Max. Це один з кращих дронів в світі, який працює в глибині 200 метрів в радіусі 400 метрів. Даний дрон зачасту використовують для інспекції різних об'єктів, для аквакультури, наукових досліджень, для якихось аварійних ситуацій, які відбуваються в водоймах. Даний виробник також виготовляє дрони підводні з армсом, який може під водою брати предмети і піднімати їх нагору. Якщо говорити про дану модель, має технологію швидкого монтажу і демонтажу для швидкої установки додаткових аксесуарів. Підтримує установку до 5 аксесуарів одночасно. Також дана модель має досить потужні ліхтарики на 800 люменів. Він може працювати, як говорив раніше, на глибині 200 метрів з радіусом 400 метрів. Також на даний дрон встановлена камера 4К, що надає дуже якісне зображення навіть в загрязнених водоймах.